Всім привіт, вітаю! От вже і середина листопада. Сьогодні хочу показати свої аромати, якими я користуюся і буду користуватися ще до кінця листопада. Відео таке, знаєте, загальне, інформативне, по нотам розкладати не буду, просто покажу. Так, продовжую користуватися от таким спреєм від Oriflame Love Potion Blossom Kiss. Він майже в мене закінчується. Приємний, ванільний, тут інжирчик. Ну, подобається мені цей аромат. І зараз у мене також використанні пробники от Lattafa Pride Nebras і Zimaya, так, Sharaf Blend. Саме от цю трійку використовую разом, тому що вони так гарно поєднуються і ну, довше тримаються. Про Латафу Pride Nebras я вже вам розповідала. Це приємний такий кавово, якийсь кава, випічка, ваніль. От. Цей Зімая, він не теж такий смачний, приємний, але тут уже більше така відділяється алкогольна нотка, це якийсь такий смачний лікер. От, і ця алкогольна трішки нотка така мене трішки якби, ну не те, щоб відлякує, але вона якось дуже така чітка і постійно вона нагадує про себе, тому цей аромат поки що не дуже мені так ну, подобається, але він сподобався моєму синові. Також дістала пріму від Avon, це знятість уже, і тут у мене її трішки залишилося. Дуже бережу її, економлю, тому що, ну, вона мені подобається, ця пріма, цей аромат, це парфумована водичка. І саме на от таку прохолодну, трішки вологу пору року, саме на листопад, мені цей аромат дуже заходить. Ну, Тумору продовжую теж користуватися, теж вже майже закінчується, планую брати теж 10 мл в наступних замовленнях Avon. Так, ну і це такі більш теплі, якісь солодкуваті такі аромати. І захотілося мені чогось більш різкішого, от, щось змінити. І я дістала Angels і Secret, це аналог Ангел і Демон, це білоруський виробник. Ділі, здається. Цей аромат на всі пори року, і влітку він чудово себе проявляє, і саме от в холодну пору року, пізня осінь, зима, він, знаєте, такий яскравий і доволі такий шлейфовий, отримую компліменти, і мені подобається ним користуватися саме от кінці осені. Ну і також показувала вам, що в своєму замовленні Avon Купила свій один із улюблених ароматів Avon Citca Essence Lotus, теж його зараз використовую. Приємний, ніжний, шлейфовий, компліментарний, підійде на роботу, якщо ви працюєте в такому закритому приміщенні, нікого він не задушить, ви будете ним насолоджуватись і також будуть насолоджуватись цим ароматом і ваші <laughs> оточуючі. Тому рекомендую, хто ще не познайомився з цим ароматом, хоча, мені здається, вже немає <laughs> таких людей, які займаються Avon і не познайомилися, не купили цей аромат, то зверніть увагу. Чудовий, дуже радію, що я його все-таки купила. І потрібно слідкувати за цінами, які там будуть зараз в Avon. Можливо, потрібно взяти і в запас, якщо, звичайно, буде хороша ціна. Ну і також два парфумовані лосьйони, які я використовую, це Today, Tomorrow, Always, це саме Tomorrow. От разом із парфумом Tomorrow цей лосьйон, вони, знаєте, дуже гарно доповнюють один одного. І також, ну, якщо ви користуєтесь лосьйоном і парфумованою водичкою, то мені здається, що і стійкість аромату трішки збільшується, подовжується. І також взяла використання Tomorrow, теж парфумований лосьйон, ще в такому от старому тюбику. Тут іде 150 мл, а вже в новому оформленні тут 125 мл. От цей Today лосьйон теж мені подобається. Зараз у мене аромату Today немає, здається, там десь є пробничок, потрібно буде дістати, тому що періодично я все-таки користуюся цим ароматом. Цей лосьйон, він трішки рідкуватіший, ніж цей от в новому пакуванні. Ну, якийсь зовсім якийсь він рідкий, знаєте, потрібно так обережно відкривати кришечку і наливати на руку або на тіло, тому що, ну, прямо така, <laughs> знаєте, дуже рідка консистенція. Але він дуже швидко поглинається шкірою, шкіра стає така шовковиста, така м'яка, така гладенька. От цей лосьйон, він трішки густіший і довше потрібно його втирати в шкіру. А цей прямо, ну, знаєте, моментально поглинається і результат чудовий, мені подобається. Так що от такі мої аромати на листопад місяць. Можливо, що ще я додам. Подивимося, яка буде погода. Обіцяю, що сніжок у нас уже перший піде скоро в Києві. От, тому такі, знаєте, моменти, хочеться щось змінити, щось додати, щось відняти. Життя таке, що мінливе і не знаю, чого захочеться сьогодні, завтра, післязавтра.
От такі мої парфуми. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі, за хороші слова підтримки. І всім бажаю теж здоров'я, миру, злагоди в сім'ях і всього самого найкращого. Дякую. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.